Рушій Unreal Engine 5 від Epic Games має довгий шлях розвитку. Вперше його представили 3 роки тому, але досі найкраща розробка на Unreal Engine 5, це демоверсія The Matrix Awakens та Fortnite, належить Epic Games, а перші релізи від сторонніх розробників здебільшого не виправдали очікувань. Є таке відчуття, що Unreal Engine 5 не отримав нормальної підтримки від сторонніх розробників, принаймні такої, яка б не супроводжувалась низкою проблем та застережень. Зустрічайте Robocop Rogue City. Це шутер від першої особи від польських розробників Teyon з повним арсеналом технологій Unreal Engine 5, включаючи глобальне освітлення Lumen та відображення, карти віртуальних тіней та геометрію Nanite, а також цільові 60 кадрів на консолях. Перші враження позитивні, але як різні технології поєднуються разом для створення якісного кінцевого зображення? І чи можна ці технології адаптувати до малопотужної Series S? Robocop Rogue City має дуже вражаючі візуальні ефекти і, на мою думку, є однією з найсильніших прикладів рендерингу в реальному часі в цьому поколінні. Тому, щоб показати наглядний приклад, я висвітлю кожну реалізацію основних технологій Unreal Engine 5, які використовуються в грі. В RoboCop використовується глобальне освітлення Lumen замість звичайного заздалегідь прорахованого глобального освітлення для роботи з непрямим освітленням в реальному часі. Технологія програмного Lumen промальовує освітлення в дуже спрощеній версії світу, використовуючи спеціальні поля відстаней на додаток до промальовування в екранному просторі для того, щоб промалювати точне непряме освітлення, а також відображення з відносно низькими втратами. Результати чудові. RoboCop має дуже послідовне і точне непряме освітлення, набагато краще, ніж в більшості ігор, які покладаються на заздалегідь прораховане глобальне освітлення. Освітлення, яке відбивається від навколишнього оточення, з урахуванням того, що світло частково блокується геометрією та напрямом освітлення, чудово змодельоване. Ви не побачите купи невідповідностей в освітленні, які свідчать про те, що це гра. Замість цього освітлення більше схоже на якісну комп'ютерну графіку, як в анімаційних фільмах. Зокрема, це особливо помітно в локаціях з низькою деталізацією текстур, таких як ці сірі інтер'єри в стилі коробки, де більша частина кольорових відмінностей досягається за рахунок непрямого освітлення. Але це не означає, що немає компромісів. Lumen чітко промальовує глобальне освітлення з низькою роздільною здатністю рендерингу, і це на фоні дуже спрощеного представлення світу. Тому деталі непрямого освітлення можуть виглядати дещо неохайними та занадто темними. Також в Lumen присутній шум, який виглядає неохайним та плямистим. Подібне ми спостерігали з програмним Lumen у Fortnite в минулому році. Найбільше він помітний у локаціях, в яких небагато прямого освітлення. А ще більше він стає помітним тоді, коли світло надходить від невеликого джерела світла. Гарним прикладом є ліхтарик, яким користується автомеханік. Зверніть увагу, що світло, яке відбивається від землі та стін, має дуже неохайний вигляд, особливо коли потрапляє в поле вашого зору і рухається.
Варто підкреслити, що подібний шум в Lumen, який я показую, зазвичай непомітний, і мені довелося докласти чимало зусиль, щоб записати деякі з цих прикладів, але в деяких місцях він дійсно трохи дратує. Також є випадки, коли ви можете помітити просочування світла, і схоже, що найбільше це проявляється на тонкій геометрії, яка недостатньо велика, щоб правильно відображатися в SDF файлах. Ця шафа є гарним прикладом, всередині неї не повинно бути блакитно-білого світла. Але знову ж таки, хочу підкреслити, що в більшості випадків це не є проблемою. Інтер'єри мають велику кількість непрямого освітлення, що знову ж таки зводить шум до мінімуму, на відміну від Fortnite, який більше покладався на відбите непряме освітлення від сонця. Також RoboCop не має надмірної залежності від невидимого освітлення, як у Lords of the Fallen. Ця гра – це ретельно продумана реалізація технологій Unreal Engine 5 і зроблена з турботою і увагою, але також присутні незначні недоліки. Люмен відображення також присутні в грі, в програмному їх вигляді. Відображення на глянцевих і напівглянцевих поверхнях відображаються за допомогою цієї техніки і мають гарні результати, а інформація з екранного простору використовується для додавання деталей відображенням, коли це можливо. Але програмні відображення є правильними і дуже деталізованими, принаймні якщо порівнювати зі звичайними рішеннями, такими як статичні кубічні карти. Проте, якщо придивитися уважніше, то люмен відображення не є ідеальними. Геометрія виглядає грубо узагальненою, і якщо уважно придивитися до глянцевих відображень, то деталізація геометрії втрачається. Пішоходи промальовуються лише в екранному просторі, тому їх немає у відображеннях, якщо ми нахилимо камеру вниз. Напівглянцеві відображення також можуть виглядати дещо сумнівно, з надмірним рівнем шуму. Листя на деревах у грі, яке не часто зустрічається, можливо, як артефакт свого часу, оскільки розроблялася у старих версіях Unreal Engine 5, в відображеннях виглядає неохайно і не анімоване. На прозорих поверхнях, таких як вікна автомобіля, відображення відсутні, і, можливо, задля економії продуктивності, люмен відображення також відсутні на воді в певних місцях, хоча в інших місцях відображення присутні. Тим не менш, ці результати є явним кроком вперед порівняно з іншими техніками відображень, які ми бачимо в інших іграх, коли відображення знаходиться за межами екранного простору. Звісно, це не та якість апаратних відображень, які ми бачили в таких іграх, як Spider-Man 2, але відображення виглядають набагато краще, ніж кубічні карти, і при цьому не такі ресурсовимогливі, як апаратні відображення. Стосовно тіней, то в RoboCop використовуються віртуальні карти тіней, що є величезною перевагою для графіки в грі. Тіні промальовуються за допомогою віртуальної карти тіней надвисокої роздільної здатності, замінюючи простіші каскадні карти тіней, які ми звикли бачити в інших іграх. В результаті ми маємо надзвичайно чіткі тіні, які майже ідеально передають найдрібніші деталі в грі. Розробники також використовують функцію відстеження карт Unreal, яка співставляє тіні з віртуальною картою тіней, щоб досягти реалістичного ефекту пенумбри.
Коли тіні стають більш розсіяними по мірі їх віддалення від об'єкту, так як це відбувається в реальному житті. І результати часто бувають чудовими. Просто подивіться на каміння та їх деталізовані тіні. Тут немає ніяких хитрощів з екранним простором. Все це відображається з допомогою карт тіней. Наприклад, погляньте на неймовірний ефект пенумбри від сітчастої огорожі, яка демонструє надзвичайно дрібну деталізацію зблизька і реалістичне розсіювання тіні на відстані. Кілька разів я помічав тіні, які були неприродньо чіткими, і, мабуть, це побічний ефект занадто низьких значень радіусу джерела світла в Unreal Engine 5, але в цілому результати виглядають приголомшливо. Також один чи два рази на тінях було помітно аліасинг, який зазвичай виникає через надто великі кути нахилу тіней, і це єдине реальне нагадування про те, що технічно ви все ще використовуєте карти тіней, а не тіні з трасуванням променів. Віртуальні карти тіней чудово поєднуються з системою віртуалізованої геометрії Nanite, створюючи приголомшливі результати, подібно до деталізації цих камінців. Nanite – це нова система в Unreal Engine 5, яка дозволяє автоматично і безперервно масштабувати рівень деталізації в залежності від розміру на екрані, що означає відсутність переходів від промальовування лодів і, як правило, вищий рівень деталізації на певній відстані від об'єкта. Коли я наближаюся до бочки або манекенів, зверніть увагу, що з наближенням до них непомітно жодних промальовувань лодів. Загалом якість моделей в RoboCop дуже висока, об'єкти виглядають якісно навіть зблизька. Деякі локації дуже ефективно демонструють переваги Nanite, в той час як інтер'єри виглядають дещо плоскими в порівнянні з ними. Технологія Nanite безумовно проявляється найбільше, коли ми бачимо щільні природні об'єкти з ґрунту та скель, де Nanite та віртуальні карти тіней поєднуються, створюючи те, що ми просто не побачимо в інших іграх. Але ця технологія також додає певної стабільності світу загалом, що я дуже ціную. Ці нові технології Unreal Engine 5 дозволяють вирішити застарілі проблеми рендерингу в реальному часі, особливо щодо освітлення, і привносять величезні результати в RoboCop. Розробники з Teyon показали дуже вражаючу роботу з Unreal Engine 5 у цій грі, яка використовує всі основні його можливості і схоже, що використовує їх правильно. Це може звучати не вражаюче, але враховуючи складність деяких з цих технологій, за відносно короткий термін, який їм довелося витратити на створення фінальної гри, це справжнє досягнення, але я не можу не відзначити унікальні візуальні штрихи RoboCop. Мені подобається рівень руйнування. Наприклад, коли стовпи отримують пошкодження від куль, скло розсипається, а папір розлітається повсюди. Особливо приваблюють вазони з квітами. Погляньте, як вони розлітаються на сотні шматочків з ґрунтом, коли в них стріляють. А коли ви влучаєте у ворогів, то з них бризкає кров, наче у бойовиках 80-х, а коли ви їх вбиваєте, то їхні нутрощі розлітаються по стінах. Геймплей гри – це ціла вистава руйнувань, де навколишнє оточення та вороги демонструють всю потужність зброї RoboCop.
Robocop також дуже близький до оригінальних фільмів, на яких він заснований. Схожість зовнішності різних кіноакторів передана досить добре, а голоси озвучені схожими за звучанням або у випадку як з самим Robocopом, оригінальним актором Пітером Веллером. Затінення шкіри та рендеринг персонажів можуть виглядати чудово, хоча слід визнати, що лицьова анімація дуже погана, з поганою синхронізацією губ і мінімальною виразністю. Атмосфера Детройта недалекого майбутнього ідентична до фільмів, з тим самим застарілим уявленням майбутнім 80-х, де співіснують кіборги і люди. В грі також відтворені локації з фільмів, які дуже схожі на ті, що ви пам'ятаєте. Всі ці технології не змогли б врятувати нудний дизайн навколишнього оточення або халтурний арт-дизайн. Розробники створили чудово продумані ігрові локації, наповнені різними деталями навколишнього оточення та приємними художніми штрихами. Завдяки технологіям Unreal Engine 5, гра, яка в іншому випадку могла б виглядати просто гарно, перетворюється на щось особливе. До цього моменту я показував кадри Robocop в режимі продуктивності на Series X, але є багато чого цікавого у відмінностях між режимами та консолями. То як працюють різні режими? Перш ніж торкнутися PS5, я почну з Series X, а про Series S поговоримо наприкінці. Series X має режим продуктивності, який націлений на 60 кадрів, і режим якості, який націлений на 30 кадрів. Якщо говорити про графічні налаштування, то різниця між цими двома режимами не така вже й велика. Я помітив, що покращується якість глобального освітлення з помітно меншим рівнем шумів, що, можливо, є побічним ефектом використання великої кількості променів у сцені. Загалом деталізація освітлення виглядає дуже схожою, але в деяких локаціях з непрямим освітленням я помітив, що розпадання було трохи менше. Варто зазначити, що незважаючи на різну частоту кадрів, в обох режимах використовується програмний люмен, тобто тут немає апаратного трасування, аналогічний з відображеннями люмен, які виглядають ідентично у глянцевих відображеннях, але мають значно менше розпадання у напівглянцевих відображеннях в режимі якості. Прозорі поверхні також виглядають якісніше в режимі якості. Незважаючи на ці зміни, обидва режими виглядають дуже схожими за своїми базовими графічними налаштуваннями. Цілком імовірно, що десь є ще якісь зміни, але з першого погляду ви цього не помітите. На диво, це стосується і роздільної здатності гри. Series X має роздільну здатність приблизно 1440p, що виглядає доволі непогано на невеликій відстані від 4К екрану, і це стосується обох режимів. Внутрішня роздільна здатність – це 1080p в обох режимах з можливістю масштабування динамічної роздільної здатності. Тому насправді візуальне покращення при переході до режиму якості не суттєве. В обох режимах іноді спостерігається аліасинг зображення, хоча це не критично. PS5 здебільшого повністю співпадає з Series X і виглядає приблизно так само. Ми також маємо режим продуктивності та якості, і налаштування якості зображення дуже схожі між собою.
Але я помітив, що режим якості на PS5 має роздільну здатність 1440p і кінцеве зображення виглядає трохи чіткішим, ніж на Series X, що свідчить про вищу вихідну роздільну здатність. Це не така вже й велика різниця, але в режимі якості зображення виглядає трохи краще. Можливо, версія для Series X працює не так, як задумано. Я також помітив ще одну дивну проблему. Схоже, що текстура асфальту в центрі міста неправильно відображається на Series X, через що земля виглядає надто глянцевою і однотонною. Я підозрюю, що це баг, і він присутній на обох консолях Xbox, але його немає на ПК або PS5. А також відображення відділку поліції виглядають якісніше на PS5, але я не помічав подібної різниці в якості відображень впродовж усієї гри. Що стосується частоти кадрів, то Series X дійсно працює в 60 кадрів більшу частину часу в режимі продуктивності. Майже всі великі і невеликі перестрілки чудово працюють в 60 кадрів, але під час масштабних перестрілок гра серйозно перевантажена, і це може сильно вплинути на частоту кадрів. У великих сутичках вона нерідко коливається від 40 до 50 кадрів, а в найважчій перестрілці, яку я побачив у грі, частота кадрів просіла до 20. У грі також присутні й інші проблеми. Катсцени рідко працюють в 60 кадрів, а також спостерігаються деякі суттєві фрізи при проходженні, що характерно для ігор на рушію Unreal Engine. У режимі якості гра працює набагато краще. Більшість часу ми бачимо стабільні 30 кадрів навіть у великих перестрілках, а під час тієї самої дуже важкої перестрілки, про яку я згадував раніше, ми бачимо невеликі короткочасні просадки, але в усьому іншому гра працює гарно. Також я помітив кілька фрізів при проходженні, причому деякі з них сягали 100 мілісекунд і більше. Варто також зазначити, що незважаючи на те, що в налаштуваннях можна вмикати та вимикати розмиття в русі, насправді ми не бачимо ніякого розмиття в русі в жодному з графічних режимів. Відсутність розмиття в русі призводить до того, що режим якості відчувається більш рваним, ніж він має бути. На PS5 все майже так само з подібними просадками, тобто режим якості є достатньо стабільним, а режим продуктивності є важчим для проходження гри. Однак я помітив, що PS5 страждає від доволі значних просадок частоти кадрів у відкритому світі у центрі міста, яких не було на Series X, але вона також рендерить деталізованіший асфальт, що може спричинити ці просадки по рендерингу відображень. І на сам кінець, RoboCop завантажується надзвичайно швидко, іноді гра завантажувалася приблизно за 2 секунди або навіть менше, а в іншому випадку за 4 або 5 секунд. Це справді чудовий результат для сучасної консольної гри, і він ставить гру в один ряд з найшвидшими іграми для консолей 9-го покоління.
Отже, ми вже поговорили про потужні консолі, а як щодо Series S? Найбільшою візуальною зміною для Series S є повне видалення Lumen відображень. Глянцеві та напівглянцеві відображення, які раніше створювали за допомогою Lumen, відсутні, натомість використовується SSR, тобто відображення в екранному просторі. Коли інформація для SSR знаходиться за межами екрану, то ми отримаємо загально приблизне враження про кольори сцени. І відображення з SSR не відповідають навколишньому оточенню так само добре, як відображення з Lumen, а також відображення з SSR є однорідно глянцевими, тому поверхні, які раніше мали напівглянцеві відображення з Lumen, тепер виглядають дзеркальними, що призводить до величезних втрат якості зображення, коли відображення відсутні. Глобальне освітлення Lumen також погіршилося, кількість променів вочевидь зменшилася, і в деяких непрямо освітлених локаціях спостерігається сильніший рівень шуму. Тонкі непрямі відтінки, які були присутні раніше, на Series S стали м'якшими і грубішими, але важливо те, що Series S все ще має дуже хорошу якість освітлення, просто воно не таке стабільне і дрібно деталізоване, як на потужних консолях. Щодо віртуальних карт тіней, то вони також постраждали. Якщо уважно придивитися, то можна помітити, що роздільна здатність була знижена з більш помітним аліасингом, ніж на потужних консолях. Рівень пенумбри також було зменшено з менш вираженим зниженням різкості та розсіювання. Вона все ще присутня, але вже значно зменшена. Але інші графічні налаштування майже не змінилися. Звісно, є зміни, як от нижча якість вогню та диму, але обидві версії виглядають дуже схожими, якщо не брати до уваги погіршення ключових технологій Unreal Engine 5. Вихідна роздільна здатність кінцевого зображення становить приблизно 1440p з такою ж чіткістю деталей, як і у Series X. Цікаво, що внутрішня роздільна здатність також 1080p на тих кадрах, які я протестував, що свідчить про рівність між консолями і тут. Частота кадрів здебільшого така ж, як і в режимах якості на більш потужних консолях. Можна очікувати на доволі стабільні 30 кадрів, які іноді супроводжуються фрізами при проходженні певних місць. Але я помітив, що під час великих перестрілок частота кадрів трохи частіше опускається до 20. Наприклад, у цій перестрілці в банку просадки були часто, але рідко були справді жахливі. Проте ви все одно відчуєте цю різницю в часі кадру, особливо через відсутність розмиття в русі. Незважаючи на технічні нюанси, RoboCop – це непоганий шутер. Він нічим не примітний і ви дійсно помітите чимало ознак відносно низького бюджету гри, але він працює. Звичайні сутички навмисно трохи жорстокі та повільні, але вони добре відповідають можливостям самого RoboCop, а стрілянина приносить задоволення. Структура гри складається з чималої кількості основних місій, кожна з яких, як правило, містить низку підсилей, які слугують невеликими побічними квестами в кожній локації. Часом мені це нагадувало Deus Ex Human Revolution, хоча власне сам геймплей набагато більш схожий на неї. Але саме технології тут дійсно є зіркою шоу. Особисто мені не дуже подобалися перші проєкти на Unreal Engine 5, За винятком демоверсії Matrix Awakens від Епіків та оновлення Fortnite для поточного покоління, ігри від сторонніх розробників на Unreal Engine 5, як правило, використовують лише невелику частку можливостей цього рушія або ж пропонують очевидно недосконалу реалізацію ключових технологій, як от глобальне освітлення Lumen в Lords of the Fallen. Проте RoboCop використовує весь спектр Unreal Engine 5 і реалізує технології з таким рівнем точності та обережності, який, на мою думку, ми ще не бачили поза межами Epic Games. Трохи дивно бачити, як невеликий розробник випускає відносно завершену гру на Unreal Engine 5, оскільки Unreal Engine 5 не вистачає потужних ігор, які демонструють, на що здатні технології з великими командами та бюджетами, то це, мабуть, найкраще, що може бути зроблено. Проблеми з продуктивністю в грі викликають серйозне занепокоєння, але це не так вже й погано, якщо враховувати зародження технологій та труднощі, з якими зіткнулися інші розробники, намагаючись довести Unreal Engine 5 до нормального вигляду на консолях. Частота кадрів у режимі продуктивності безумовно не ідеальна, але схоже, що це поширена проблема з ранніми проєктами на Unreal Engine 5 в цьому поколінні, а режим якості PS5 і Series X принаймні здебільшого працює без проблем, хоча має баг з розбиттям в русі. Загалом, RoboCop – це дуже графічна і вражаюча гра, яка поки що є візуальною родзинкою консолей цього покоління. Для тих, хто хоче зазирнути в майбутнє графічних технологій, це гарний приклад. А якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про вихід нових відео. Завітайте на Patreon за адресою digitalfoundry.net, щоб підтримати оригінальних творців Digital Foundry. Пишіть коментарі під відео. Дякую за перегляд.